Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Тільки що проводили ефір загальне прогнозування на період з десятого до тринадцятого нуль дев'ятого по всій території України. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. А зараз ми будемо роздивлятись таку актуальну ситуацію. Сьогодні а-ля Путлер скликає терміновий радбез. Що будуть вирішувати? Чи будуть вводити тотальну мобілізацію, чи що взагалі там відбувається, чи просто в панічних настроях не знають, що їм робити, чи будуть тих своїх генералів допитувати. Максимально приєднуйтесь. Хто не зможе бути в прямих ефірах, я ефіри зберігаю. Зараз останніми днями YouTube щось дуже так активно глючить. Якщо якісь ефіри будуть зникати, ну, то не від мене залежить. Тому старайтеся продивитися, поки вони є актуальні і поки їх можна продивитися. І нагадую, знову ж таки, сьогодні в нас буде ще два е, прямих ефіри. Перший – це енергопрактика о десятій годині за українським часом, де ми молимось, просимо за мир та перемогу України. І після енергопрактики буде прогнозування по регіонах та гарячих точках України на період з десятого по тринадцяте нуль дев'яте. Тому що загальний прогноз показав не таку, якби, якби нам хотілося вже чисто гарну картину, загрози є і є зараз високі, і ми мусимо більш конкретизувати, де, по яких регіонах це може відобразитись в наступні чотири дні. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до наших прямих ефірів. Хто може, поширюйте, ставте лайки, вподобайки, це треба для YouTube, коментуйте. Коментарі не завжди я всі ваші бачу, тому що теж одні пропадають, другі десь блокуються. Я, це теж процес не від мене залежить. Тому таке. Тому таке. Давайте будемо дивитися, до чого йде цей радбез, що вони там придумали. Візьму Таро Deviant Moon. Так. Подивимося, зробимо розклад Оракул. Ну, тут взагалі дві карти. І також потім витягнемо кілька карт Таро Санта Муерте. Так. Перша карта. Обговорення подальших можливих ворожих наступів та атак. Обговорення напрямків. Обговорення... Взагалі, якби першим ділом слово де навіть не обговорення, а звіт, звіт, звітування. Значить, допитувати цих всіх будову плану. Чи є е, можливість е, оголошення загальної мобілізації в них, подивимося. Далі, наступна карта. Чому це відбувається? Перевернута дев'ятка кубків. Не здійснюються їхні бажання. Також будуть обговорювати, як оправдати перед своїм же ж народом свій програш.
Третя карта. Перевернута імператриця. Нема результату, нема прибутку, нема народження тої їхньої бажаної перемоги рашистської. Що робити? Куди йти? Як діяти? Кого знов поставити на якісь керівні ролі? Я так розумію, що там голови полетять з плеч. І не в одного того їхнього керівника-генерала так званої спецоперації в Україні. Що тут нас де? Шість пентаклів перевернуте теж. Що просили, не отримали. Будуть ще обговорюватися якісь подальші варіанти, від кого можна очікувати підтримку, від кого можна очікувати підсилення. Знов, напевно, будуть і Білорусію до, до чогось там примушувати. Чому у вас підвисає ефір? Не розумію. Ой, ну бачите, такий... Оце щось робиться з Ютубом. Тут ніби нормально все пише. У всіх підвисає відео, чи тільки в декого? Може зайдіть, може це у вас якісь ще проблеми з інтернетом. Може зайдіть, вийдіть в сам прямий ефір. Далі ми дивимося. До чого договоряться? Перевернута королева Пентаклів. Таке враження, ви знаєте, толком ні до чого й не договоряться. Толком ні до чого й не договоряться. Тут аркан повішений. Вони розуміють, що ситуація максимально переходить далеко не в їхню користь. Далеко не в їхню користь. Давайте попробуємо. Перейду на мобільні дані. Може, зараз буде краще чути і краще видно. Ану, пишіть, чи зараз стало краще видно, краще чутно, чи не підвисає вже відео. Я вже переключився з Wi-Fi на мобільні дані. Може, зараз буде краще відео. І вони розуміють, що ситуація максимально для них стає. От для них якраз ситуація і підвисла. Який тут результат з того радбезу? Четвірка пентаклів. Називається «Хто що виніс, хто що взяв, хто що подумав», знаєте, хто в ліс, хто по дрова. Отаке. Балаган. Просто балаган. Немає ніякої там згуртованості, немає ніякої там чіткості. Знову будуть щось крутити, мутити. Четвірка пентаклів – це ще аркан скупості. Тобто ще там якісь і фінансові, матеріальні, і ще там якісь питання виникають. Я так розумію, що навіть завдяки санкціям там і економічно все так просідає, і буде ще більше просідати. І Колесо фортуни, знаєте, чого бувати, тому не минувати. Тобто, ну, десь по такому принципу. Що могли, то запустили, що могли, то зробили. Ще, можливо, зараз будуть, я не знаю, кого вже збирати, ще, може, когось будуть виловлювати, з окупованих територій будуть заставляти чоловіків йти воювати. Ще, може, якихось там, не знаю, з тюрми будуть когось витягувати, якихось там цих всяких їхніх зеків чи когось. Не знають, в кого просити допомоги. От колесо фортуни, до чого це колесо фортуни? Що вони хочуть? Яку удачу, який щасливий? Ну, ви бачите, що робиться? Вже починає прямий ефір вибивати. Ну, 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 ну просто. Ех, немає цього для них щасливого випадку. Немає. Бачите, шукають, де може бути це сонце, де може бути та їхнє підсилення, підкріплення. От, бачите, якісь такі тут намальовані темношкірі. От, ну там цей а-ля Путлер десь недавно їздив, там в африканські якісь там е- країни. Може, там будуть когось шукати, якесь підкріплення, підсилення, не знаю. Але так чи інакше, на днях ще ми, коли робили енергопрактику, відкрились такі якби таємні плани ворога, що вони можуть ем, робити теж зараз якісь свої там чорні меси вакханалії. Там пішло якби таке чорна благодать, коли або затемнення сонця, або затемнення місяця. Ну, ми так дивились, ніби найближче затемнення — це аж кінець е, йде жовтня. Може, вони ще надіються, як не знаю, якось там підняти нечисть, викликати і щось поміняти. Але однозначно, однозначно, хаос, бардак, кіпіш в них. Чи може бути в них така мобілізація повноцінна і повномасштабне об'явлення війни? Ну, таке, бачите, все дуже хитке, все дуже нестабільне. Король, цей туз жезлів перевернутий. Якщо вони це зроблять, ну це буде, напевно, все-таки тоді або внутрішній в них переворот, або щось буде для них страшне. Вони це розуміють. Там вже от навіть вчора була інформація про те, що а, якась там в Санкт-Петербургу хтось там дав заявку оголосити того Путлера як а, зрадником, бо через нього і через то все, що він почав, стало тільки гірше. То вже сьогодні була якась офіційна десь проскочила стаття, що вже тих людей розшукують і вже тих людей там будуть щось, не знаю, що з ними робити. Тому сказати, що за якась така загальна мобілізація буде об'явлена, може якась часткова, може щось, бо якісь документи як розробляються, але вони, напевно, не знають, як це обіграти, поки що карта перевернута. І вони все-таки будуть якісь сили десь збирати іншими шляхами, іншим чином, десь щось спробувати викручувати, десь щось спробувати збирати, до, до, ну, мається на увазі, там доугруповувати і поки що виходити якби тими силами, які є. Це може бути виведення сил навіть зараз ще частково із напрямку Херсонської, Запорізької областей і ще десь більше перекинути їх напрямки все-таки до, на Донецький напрямок, як варіант, або на оборону Луганського напрямку, бо наші ще трошки підберуться і туди. Підберуться, і почнеться звільнення поступове, дай Бог, і Луганської області. Це все питання може бути отак от. Раз, як я кажу, судний день для ворога. В будь-який день це буде ще більше судний день для ворога. І єдине, що вони можуть от заходити мстити, як я кажу, це от якісь може зараз знову постати питання того ядерного терору, знову ж таки. Це питання може постати підвищених атак по інфраструктурних точках України, щоб нагнати більше якогось страху і ем, для людей. І це більше стосується при по ті, які граничать, з, межують з Росією, там, знову ж таки, Черкаська, Чернігівська, перепрошую, Сумська області, Харківська, ну і так далі. Тобто ті оця сторона, яка найбільше. І прифронтова вся частина, де вони можуть збільшити іменно е, обстріли повітряні. Тому що буде той Радбез, до чого він доведе, таке враження, що от кажуть, зустрілись, побалакали, послухали, там кого звільнили, кого забрали, кого щось там переміняли, і отаке. Таке враження, що вони реально не розуміють, що відбувається. Як так, яким чином вони програють. Вони цього не можуть збагнути. Що є вищі сили, є земні потужні сили, які підтримують Україну, вони не можуть цього збагнути. І це ще поки що немає активного надходження ленд-лізу. Наголошую. А він буде. І дай Бог, щоб до того часу ще там всередині в Росії був такий переворот, щоб їм тим більше вони за Україну забули раз і назавжди. І хай зі своїми там моментами розбираються. Але от ви просили по тому Радбезу глянути. Ну таке, будемо бачити. Поки що з тої загальної мобілізації, прям з такими цими, ну карта цього не показує, не знаю. І кажу, може вони якусь часткову ситуацію обіграють. О, там зараз все рівно йде якби сезонний, напевно, призов і так далі. Тобто вони якось стараються, вони якось стараються то все питання обіграти, знаєте. От, бо оголошення в тотальній мобілізації це просто, напевно, грозить для них теж внутрішнім колосальним переворотом. Ну, якось так. Будемо бачити, будемо дивитись, будемо спостерігати. От, за Харків і за всі регіони, за всі міста ми молимось кожного вечора о десятій нуль нуль за українським часом в наших енергопрактиках. Будь ласка, приєднуйтесь. Чим більше нас, тим сильніша молитва, тим сильніша наша енергоробота і тим швидше ми до перемоги. Тому я сьогодні ще кажу вам до зустрічі, до побачення в прямих ефірах. Зараз я цей ефір завершую і будемо о десятій годині зустрічатись для енергопрактик. І після енергопрактик буде по кожному регіону, по гарячих точках прогнозування, прогнозування на період з десятого до тринадцятого нуль дев'ятого. Тому приєднуйтесь. Поки що до зустрічі. Почуємось.